Привіт, дорогі риби! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас сьогодні з вами таро погадашки, як пройде у вас серпень, в яких енергіях буде серпень. У нас буде 5 карт таро, 4 колоди основних і п'ята буде підказка від ангелів, тому не пропустіть. Взяла першу вже колоду, зараз подивимося, в яких пройде енергіях серпень для риб. Що вас там чекає? Мені дуже цікаво. Так? І перша у нас карта дев'яточка жезлів. Вона говорить про те, що ви вже втомилися. В серпні, можливо, ви будете відчувати якусь втому, намагайтеся збалансувати свої енергії, намагайтеся не витрачати свою енергію на якісь речі, які не є актуальними. Більше довіряйте собі. Да, не дарма ці собаки гавкають для того, щоб підсвітити вам те, що ви зливаєте свою енергію, знаєте, на гавкіт, який не потрібен, який тільки заважає. А вам треба бути в балансі з собою і в гармонії. Тоді у вас буде сила і енергія. Карта сили. Так, в балансі і в гармонії тоді буде сила. Сила досягнути всього того, чого ви хочете. Сила вийти на новий рівень. Сила отримати нові якісь перспективи. Сила створити щось нове. Сила приборкати, знаєте, якогось такого важливого, <laughs> можна так сказати, звіря в вашому житті. Але ж ви витрачаєте свою енергію туди, куди вам не потрібно. Пора це відпускати, пора довіритися Всесвітові і піти далі. Друзі, для мене це вже останнє відео на сьогодні. <coughs> Пробачте, що я кашляю. <coughs> Я просто чомусь сьогодні психанула і вирішила всі відео зараз записати, а треба їх розділяти. Так, ну що, дивимося далі. І тут у нас рицар Пентаклів. Дивіться, цей рицар просто скаче до вас на коні з новими пропозиціями. Це якісь нові можливості, а нові проявлення, фінансові пропозиції, якісь ділові пропозиції. І це буде швидко розвиватися, тому що це все, знаєте, буде максимально в швидкому темпі для вас. Можливо, вам підеться прийти, отримати ще якісь нові знання, але ж ви все знаєте. Ні, вас це буде те, чого ви і так знаєте, це щось буде пов'язане з минулим. Єдине, не зациклюйтесь на цьому минулому, тому що там є дуже багато ситуацій і ілюзій, які вам не потрібні. А більше довіри до себе, більше довіри і, знаєте, повернення тої енергії, впевненості, яка у вас є. Не зациклюйтесь на тих ситуаціях, які у вас не виходили. Не бійтеся, просто подивіться на ту ситуацію по-іншому, новим поглядом до ваших нових звершень. Так.
Що у нас буде чекати рибок далі? Давайте подивимося. А тут у нас дев'ятка чаш, дев'ятка кубків. Знаєте, це період насолоди, період побути наодинці з собою, наблюдати за тими достатками, які вже є, а воно все є, і творчість, і знання, і реалізованість, і якісь фінанси. Ну, тобто, навіть якщо немає, воно у вас все є, ви думаєте, що його немає у вас, просто подивіться всередину себе, а там така неймовірно велика наповненість, яка вам дасть все, чого ви тільки побажаєте. Більше віри в себе. Період, знову ж таки, попрощатися з кимось, хто вже не є потрібен в вашому житті. Можливо, піти в нові навчання, можливо, вийти з зони комфорту, можливо, піти далі, сказати щось, захищати свої кордони, довіритися собі. І так, позбутися від того, що не є актуальним, або від когось, хто не є вже актуальним в вашому житті, викинути те, що вам уже не потрібне. Тому що ви готові йти далі, але ви собі не дозволяєте, ви як зациклилися на таких ситуаціях, якихось болючих, що у вас нічого не вийде, що ви ні на що не спроможні, на якісь болі. Закінчиться ситуація, позбавтеся від цього, викиньте це з свого життя. Давайте так, що буде, якщо викинути? Підказка така для вас. О, шикарно, тут просто три карти випадає всі разом. Колесо фортуни, нові переміни, нові плани на майбутнє, обмін енергією, нові реалізації, фінансові реалізації. Тобто перед вами відкриються нові можливості. Досить уже плакати там, просто йдіть вперед, йдіть до своєї мети, йдіть до своєї цілі. Я беру нову колоду, будемо дивитися далі, що вас чекає. Ще буквально дві колоди, і у нас буде послання від ангелів в кінці. Так. Що хочеться сказати, колода. А тут у нас король Пентаклів, знаєте, в нього є все, він наблюдає за своїми статками, він знає, чого він хоче, він з легкістю досягає того, чого він хоче, тому що він перспективний, тому що він реалізований, тому що він все в своїх руках перетворює на золото. І в нього це все є. І якщо ви думаєте, що у вас цього немає, це неправда. І, до речі, для жінок, які переглядають це відео, можливо, ви познайомитеся з таким королем Пентаклів, який буде давати для вас все і навіть більше. Просто довіртеся собі, довіртеся Всесвітові, підіть в ці переміни, не бійтеся. Так, ще одна карта. А у нас тут рицар мечів, знову у вас мечова така карта, перед цим був паж, тепер рицар, говорить про те, що вже час проявляти якісь активні дії, час уже бути рішучими. Серпень якраз для того, щоб створювати нові плани, розвивати це швидко, досягати того, чого ви хочете, відказуватися від того, що не є актуальним, і просто йти вперед.
І вихід в світ, закінчення якихось старих етапів в вашому житті, перехід на новий рівень, поїздки, подорожі, пригоди, вас це все чекає. Але довіртеся собі, тому що карта світу – це відкриття до нових можливостей, це закриття старого якогось етапу життя і перехід на щось нове, на кардинально нове для вас. І головне по цій карті, це вісьмерочка у нас мечів, головне, не закривайте собі це все, не бійтеся йти це все нове, тому що ви варті більшого. Ви варті більшого, ви просто думаєте, що ви цього не варті, тому що ви собі придумаєте, що для вас це не важливо і що ви не можете цього мати, але це неправда. Це взагалі неправда. Ви можете мати все, чого ви хочете, навіть більше. Так, що в нас ще в цій колоді? У нас тут королева кубків. Карта говорить про те, що більше енергії, більше творчості, більше реалізації, більше легкості. Просто, знаєте, будьте трішечки дитиною, будьте трішки імпульсивною, творчою, така вся дитяча, знаєте, якась така непередбачуваність. Дозвольте собі бути такою, ідіть в легкість. І тут король жезлів, знову ж таки, зустріч з чоловіком, або ж іноді вам потрібно, знаєте, оця енергія короля жезлів, окрім цієї королеви кубків, трішечки, трішечки міняємо з королеви кубків на короля жезлів. Ідемо в енергійність, ідемо в цілеспрямованість, ідемо в результати, ідемо в якісь досягнення, які в цілі, в нові прагнення, все, що ми ставимо. Просто більше довіри до себе, до Всесвіту. І, можливо, дійсно ви зустрінете чоловіка, для чоловіка він зустріне ту королеву кубків для себе, а жінка, вона зустріне того короля жезлів, який буде біля неї. Так, ще одна карта, знову жезлова, це у нас рицар жезлів, говорить про те, що період дійсно дуже класних енергій, період віри в себе, період до нових перспектив, до нових можливостей, до нових реалізацій. І не беріть на себе тільки зайвого, скидайте все непотрібне, не беріть відповідальність там, де вам вона не потрібна, тому що це не ваші проблеми. Досягайте тільки того, чого ви хочете, скидайте з себе весь зайвий вантаж. І у нас підказки від ангелів, і на цьому ми будемо сьогодні з вами закінчувати наше спілкування. Що хочу сказати вам ангели? Так, перша карта, у нас тройка чаш, це якесь свято, праздник, на вулиці говориться, це закінчення якихось неприємних подій, це весілля, це народження дитини, вам, можливо, потрібно розважитися, можливо, поїхати в подорож, щось поміняти, просто вперед. І ще одна карта, шістка жезлів, це карта переможця по життю, це карта досягнення якихось мрій, це карта впевненості в завтрашньому дні. І у вас все вийде. Більше любові до себе, більше віри до себе, більше ставте цілі. І я дякую вам за увагу, дякую вам за довіру. Надіюсь, вам це відео сподобалось, ви поставите вподобайку. І підпишитесь на мій канал, і ми з вами зустрінемося через місяць. Всім класного вечора, дня, до побачення!